Привіт, хлопчики та дівчатка! Одного разу у сонячний день пташки сиділи на гілочці та співали. Вони почали сперечатися, чия пісенька найкраща, і співали так голосно, що самі себе злякали та розлетілися. На гілочці не залишилося жодної пташки. Давайте ми з вами зробимо аплікацію пташки з камінців. Наші пташки будуть співати пісеньки гарно і по черзі, не заважаючи одна одній. Сонце світить ясно, пташечки співають, а ми разом із ними весело стрибаємо. Ось які пташки вийшли в мене, а які пташки у вас вийшли. А зараз спробуйте заспівати свою улюблену пісеньку для своєї пташки. До побачення, хлопчики та дівчатка.